Представляємо вашій увазі зварювальний напівавтомат ProMIG двісті п'ятнадцять на два. Це професійний зварювальний напівавтомат, який призначений для тривалих та довгих робіт в режимах M M A, MIG/MAG та TIG. Даний апарат має тривалість навантаження сімдесят відсотків, має двісті ампер потужності та працює на постійному струмі. Його потужність та тривалість навантаження в комбінації видають йому можливість безперервно та постійно працювати електродом до п'яти міліметрів та дротом до одного міліметра. Даний напівавтомат виконаний в двохкорпусному виконанні, що забезпечує йому мобільність при роботі в M M A режимі та TIG режимі. ProMIG двісті п'ятнадцять на два оснащений надійним металевим механізмом подачі дроту з потужним двигуном. Універсальний роз'єм K Z два типу «ЄВРО» забезпечує сумісність із пальниками із широкого кола виробників. Міцний кронштейн для зварювального дроту дозволяє використовувати котушки вагою до п'ятнадцяти кілограмів, що ідеально підходить для тривалих робіт.